Поки від ранку рашисти тероризують Україну повітряними тривогами і ракетними обстрілами, всю злість і ненависть вкладіть в наближення перемоги. Переберіть домашню бібліотеку і звільніть полиці від московитського непотребу. В Івано-Франківську вже тиждень триває акція «Російську книгу здай, перемогу наближай». Її організатори закликають навести лад в літературних фондах та утилізувати книги, написані мовою окупантів.
Багато років нам нав'язували основну тезу про те, що російська література є якоюсь більш інтелігентнішою і високомистецькою, ніж українська література, те, що немає значення, якою мовою розмовляти, якою мовою читати. Насправді треба звільнити книжкові полиці від російської книги, від ворожої літератури, здати книгу на макулатуру. І за це ми отримаємо кошти. Всі кошти, які будуть зібрані, на ці кошти буде придбано автомобіль для Збройних сил України. Це буде придбано для одного з батальйонів, який сформований з наших хлопців з Івано-Франківської області, які сьогодні на передовій.
В Івано-Франківську діє двадцять один пункт прийому збору книжок російських і радянських авторів. Практично в кожному мікрорайоні міста в бібліотеках та школах приймають цю макулатуру. Чекають рашистський літературний непотріб і в середмісті.
В кінотеатрі «Люм'єр» у нас будуть розташовані два пункти збору. Це на двох входах із вулиці Грушевської, з центрального входу. Будуть виставлені великі ящики і з наліпками про збір макулатури.
Ця акція, кажуть організатори, не лише допоможе прикарпатцям в боротьбі з московитами на передовій, не лише спонукатиме назавжди відмежуватися від минулого, а й дасть дорогу українському майбутньому. Позаяк всю російськомовну макулатуру спрямують на виробництво української літератури.
Спалена макулатура, вона ніби тікає в повітря. І тут йдеться не про утилізацію, з макулатури буде знову перероблена сировина, з якої великим плюсом є те, що можна буде надрукувати книжки вже українською мовою на тому папері, який буде виготовлений з макулатури. Це не, не менш важливо. Ось, тобто нове покоління і наші діти зможуть вже читати все українською, а не те, що нам залишили, ну, на жаль, наші, наші попередні покоління.
Однозначно.
Тож не шкодуйте рашистського продукту. Кожного ворожого автора підпорядкуйте наближенню української перемоги. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.